Вітаю вас, друзі! З вами я, Олександр Prokopchuk, в передачі «Натхнення». І спочатку хотів нагадати, що ми завжди молимося з вами. То надсилайте, будь ласка, на Viber, ви бачите зараз наш телефон, свої молитвені прохання. І ми завжди молимося разом з вами. Ми завжди молимося за тих, хто сьогодні поранений, поранений фізично в тілі в своєму, поранений у душі. Молимося за країну, за мир в Україні. А також я дякую вам за всі запитання, що ви надсилаєте, всі меседжі, що ми отримуємо на Viber, а також коментарі, які приходять на YouTube канал. І один з них, що я нещодавно отримав, звучить так. Брате Олександре, якщо Бог дійсно існує, то чому Бог не припинить війну? Якщо Бог існує, то чого Він допускає таке кровопролиття на нашій землі? І багато людей мають таке саме запитання: якщо Бог є, чому ллється кров? І я не хотів би відповідати, звертаючись до своєї думки, а хотів би з вами зараз відкрити Святе Письмо, першу сторінку Біблії, це книга «Буття», і прочитати разом з вами. Давайте це зробимо. Книга «Буття», перший розділ, 28 вірш. Ми читаємо про те, як Бог створив людину, і ось його слова Бога до Адама. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтеся, наповніть землю і володійте нею. Пануйте над рибами морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею. Пануйте над усією землею. Володійте над землею. І що ми тут бачимо, що ми розуміємо? Що коли Господь створив землю, і Він створив її для людини, була мета. І коли Він створив вже саму людину, Він каже, що ти будеш маєш відповідальність за все, що буде робитися на землі. Іншими словами, коли Бог створив землю і людину, Він так не каже, що ти знаєш, я таке зробив підприємство, де я буду генеральний директор, буду твій бос. І я буду коректувати все, що ти будеш робити. Що я буду тобі казати, ага, от сьогодні це робиш, завтра не робиш. Бог так не робить. Він не створив якийсь там кооператив і, знаєте, він не пригласив людину як партнера, що давай разом будемо тут володіти землею. Ми читаємо, що все по-іншому виглядає. Що Господь Бог, коли створив людину на землі, Він каже, я даю тобі повністю автономію. Я не буду втручатися в твоє життя. Да, якщо ти будеш запитувати мене або спілкуватися, я буду підказувати. Але я тобі даю вибір. Я даю тобі вибір, як жити. І далі ми знаємо, що він каже, що ось є дерево, яке треба не чіпати, тому що якщо з'їш там плід з цього дерева, то вмреш, духовно вмреш. То ми розуміємо, що все, що відбувається сьогодні на землі, оце і є наше з вами людське володіння. Як написано, да, що володійте їю і пануйте. І ось людина допанувалася, що завжди десь йде війна, і війна продовжується в Україні. Але сьогодні Господь пропонує нам мир. І Він не каже, що шукайте мир у цьому світі навколо себе. Ні, Він каже, що шукайте мир в Ісусі Христі. І Він, поперш за все, дає нам мир, благословляє мати мир у своєму серці, у своєму розумі, у своїй душі. Давайте згадаємо слова Ісуса Христа, які Він каже учням і нам з вами. Євангеліє від Івана, розділ 16, вірш 33. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. Ось де ми маємо мир. В Ісусі Христі. І далі. У світі, він продовжує Ісус, у світі зазнаєте страждання. Христос не обіцяє, що навколо нас завжди все буде добре і буде мир. Ні, Він каже, що цей світ, на жаль, приносить в наше життя страждання, біль, справжній біль. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Він закінчує. Ось що потрібно нам розуміти. І ось це є відповідь, а чому Бог не втручається в війну і не зупинить. Тому що Він каже, що мир приходить до людини не ззовні, а зсередини. І якщо я сьогодні бажаю мати мир у своєму житті, то я повинен шукати Ісуса Христа, я повинен покаятися, я повинен покласти, знаєте, кінець прокляттю. Пам'ятаєте, що коли Адам зробив гріх, то Бог каже, що за те, що ти це зробив, проклята земля за тебе. То коли ми з вами каємося, віримо, хрестимося в Ісуса Христа, ми, знаєте, припиняємо це прокляття у своєму житті. І нам не треба чекати, коли навколо нас з'являться обставини миру або ситуація, яка буде нагадувати мир. Ні. Прямо сьогодні, зараз, якщо ви будете молитися і звернетесь до Ісуса Христа, Він дасть вам мир. Мир, який буде у вашому серці, у вашому розумі, у вашому житті. То давайте, друзі, розуміти, що Господь не намагається контролювати наше життя і втручатися в наше життя. У нас завжди з вами є вибір. Вибір, як жити. Вибір бути миротворцями, як Ісус каже, що блаженні миротворці, або вибір воювати, вбивати. Але ми, учні Ісуса Христа, хто пішов за Ісусом, ми продовжуємо молитися за мир на нашій землі. І ми просимо Господа: Господи, нехай Твій мир прийде в наше життя, у наше серце. І ця війна назавжди зупиниться тут, в нашій країні.